Коли ми подивимося список на сьогодні, повертаючись до виборів, зареєстровано 7 кандидатів. Прозвучала така думка, лише один Дмитро Барнаш, який не є самовисуванцем, його висунула Всеукраїнське об'єднання «Свобода». Він не приховував, він би міг би таким чином чинити, як інші кандидати, і якоби відмежуватися від партії, він цього не зробив. Хоча «Свобода», це, я так думаю, що це перші будуть вибори, де вона покаже, який у неї електоральний зріз і які взагалі є прихильники в нашому місті. Всі інші претенденти абсолютно задекларували своє самовисування, хоча це абсолютно неправильно. Зокрема, Беркут Юрій Володимирович на сьогодні є довіреною особою Тігіпка. Всі це прекрасно знають, і ця інформація є з офіційних джерел. Ідемо далі. Попенко Ольга Михайлівна, вона не зареєстрована як офіційним представником або довіреною особою, але всі прекрасно з нас розуміють, що вона представлена і її підтримує партія регіонів. Я хотів би, щоб це наша громада знала. Фактично, зрозуміло, якби дані кандидати задекларували те, що вони йдуть від певної політичної партії, то, я думаю, прилучани іще пам'ятають події на Майдані, і партія регіонів взагалі викликає якусь алергію. І я так думаю, що це б різко відобразилося під час самого голосування. По-друге, повертаючись, що починав на сьогодні, це унікальні вибори у нас в Прилуках, таких іще не було. Навіть коли були дочасні вибори, коли обирали після відставки пана Шамрая, то там зовсім інша була ситуація, ніж зараз. По-друге, те, що Барнаш Дмитро Васильович і інші кандидати, як Назім Володимир Іванович і Шаповал, є депутатами міської ради. От я б хотів би, якщо порівнювати потужності і взагалі можливості, що вони займуть посаду міського голови саме серед депутатів, то якби шанси, порівнюючи з Барнашем, у Назіма і Шаповала були більші, то, напевно, не Барнаш би обіймав на сьогодні посаду секретаря ради і не виконував обов'язки міського голови, а, напевно, це були б інші, як Назім або Шаповал. Цього не відбулося. Я говорю, це посил для нас, для громади, про те, що представницький орган уже зробив свій вибір. І я думаю, що на цьому ми будемо орієнтуватися.